Зимонька втомилася, сумлінно потрудилася, хурделицями дмухала, щоразу все тихіш.
Задля пікапів для наших воїнів. Вихованці школи мистецтв номер 1 та музичної школи номер 5 у рамках проєкту «Єднаємось заради перемоги КР 2.0» відіграли концерт під назвою «Весняні голоси». Анастасія – одна з тих, хто долучився до акції та дарував криворіжцям гарний настрій та змогу насолодитися мистецтвом. Дівчинка займається вокалом та грою на фортепіано в музичній школі номер 5 вже 6 років та не уявляє своє життя без музики.
Я гадаю, що дуже важливо в таких заходах брати участь. Я хочу подарувати сьогодні криворіжцям гарний та відмінний настрій, щоб у них була купа емоцій.
Головна мета надважливого для нашого міста проєкту «Єднаємось заради перемоги КР 2.0» полягає в об'єднанні всіх мешканців міста з 7 районів Кривого Рогу, які впродовж 7 тижнів будуть збирати кошти для придбання пікапів криворізьким військовим частинам. Тож вихованці мистецьких закладів Саксаганського району також вирішили долучитися до такої благодійної справи.
Діти всі долучилися і з великою радістю сьогодні будуть виступати, бо в них така мета виступу цього благородна. Всі ми ждемо нашу перемогу. Сьогодні ми об'єдналися двома школами. Сьогодні у нас такий сумісний концерт «Весняні голоси» називається, сумісний проєкт з музичною школою номер 5. У нас в школі велике відділення вокально-хорове, де діти вивчають вокал, де вони співають в ансамблях, молодший хор, старший хор. Діти приймають участь в численних фестивалях, конкурсах. Дуже багато виступів концертних.
На концерті звучали твори різних епох, а дарували свої музикальні подарунки для більш ніж 50 криворіжців два вокальні відділення. Директорка музичної школи номер 5 зазначає, що такі заходи не тільки виховують у дітей патріотизм, а ще й дарують незабутні емоції та можливість поспілкуватися один з одним, чого наразі так не вистачає юним криворіжцям через повномасштабне вторгнення.
Сьогодні дуже велика кількість дітей буде приймати участь. Це два відділення, два великих вокальних відділення. Вони вперше ознайомляться один з одним. Буде дуже цікаво. Воно дуже важливо, тому що діти зараз дуже обмежені у спілкуванні, і тому такі заходи вони зможуть поспілкуватися, вони зможуть поділитися своєю творчістю і взагалі радіти трошки.
Благодійний марафон триватиме до 14 квітня. Тож кожен, хто має бажання доєднатися до збору коштів на придбання пікапів для наших захисників, ще має час побувати на подібних заходах свого району та допомогти тим, хто кожен день ризикує своїм життям заради мирного неба над Україною. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.